Академічної програми, і ця лекція, лекція властиво із теології, відкриває трилогію лекцій. Перша є теологічна, друга із фізики і третя із філософії. Є програма, яку ви можете взяти, ми будемо чекати на наступні е, лекції. Я не думаю, що комусь вас треба рекомендувати отця Димида. І так, е, вітаю нас всіх із, із радістю слухання цієї лекції і пізнання глибше самотності і присутності.
Можна починати? Ну, я скажу пару слів про себе все ж таки. Тобто я а, одружений. Моя дружина десь має тут прийти. Називається Іванка. І а, як, маємо п'ятеро дітей. Вони відмовляються приходити. Вже все знають, що тато їм скаже. Так що, ото таке про себе. Ну, я є священнослужитель, а, ну, викладач таких наук, які називаються, одна називається еклезіологія, тобто богослов'я церкви. Що церква говорить сама про себе, ну, яке є відображення церкви в іконах, в Святому Письмі, в отців церкви, в історії і так далі. Це є такий один предмет, а другий, друга моя спеціальність – це є східне церковне право. Ви знаєте, що є східні церкви, західні церкви, ну і кожні з тих церков мають своє законодавство. Ну і на сході, розумію, на сході так само різні церкви мають своє законодавство, і я є спеціалістом в тому жанрі. От таких пару слів про себе нині. Так. Ну і маю парафію в Солонці. Нову парафію дістав я недавно тому, п'ять місяців тому, пів села, без церкви, без нічого. Ну і крок за кроком будуємо громаду і будуємо церкву. Бо перше треба, знаєте, громаду побудувати, щоб, ну, церква з людей була, а потім церкву з каміння. От так стараємося робити. А тепер до нашої теми. Так. Ну, в повній моя тема називається «Образ Різдва Христового як відображення самотності і присутності в людській спільноті». Я собі чомусь подумав, що ем, Різдво і самотність, вони якось близько зв'язані.
І за це я так хотів інтуїтивно про це говорити. А потім я і знайшов вже і аргументи. Лише говорити про самотність – це важко. Ну, але коли ми, так як цей цілий, ціла імпреза називається «Самотність і присутність», вже нам легше. Чому? Бо самотність сама по собі – це бездонна, страшна річ. Ми не можемо її окреслити. Але коли ми кажемо самотність і присутність, ми вже її окреслюємо. І отже, вже нам так стар... нам здається, що відомо, де вона кінчається. Та самотність. Роздумувати про самотність можна як про позитивне чи негативне явище, як про доконаний факт чи свідомо обраний стан. Самотність може бути на самоті чи в спільноті. Ми це все бачимо дуже гарно на виставці, яка акомпанює нас. Існують різні синоніми до слова самотність. Самотина, самота, одинокість, ізоляція, усамітнення, відкинення, покидання. А також, на щастя, ми зустрічаємо антоніми. Співучасть, співпричетність, сострадання, дуже гарне античне слово, присутність як участь, бо може бути присутність як неучасть, сопричастя. Синонімів і антонімів до самотності, напевно, більше, ну, але я спеціально над тим не застановлявся. То ті, які так по ходу мені зустрічалися. Здивувала мене латинська мудрість. Homo solus aut Deus aut demon. Самітна людина або Бог, або демон. До неї я пояснень не знайшов. Але так свою думку сформував. Вона така. Це просто істина, що самотність може бути для людини чи доброю, чи поганою, творчою, чи убивчою.
Це є перша думка. Друга, що самотність – це є природний факт, який стосується кожної людини. І неможливо, щоб ну, когось з нас не торкнулися самотності. От то я так з того, з тої латинської мудрості а, вивів. Письменники описують самотність людини самій собі, серед інших і в природі. Ось приклад єврейського французького письменника, народженого в Каїрі, Едмон Жабеса. Він такий, такий у нього, у нього твір «De la solitude comme espace d'écriture». Про самотність як простір писання. Буду вам читати в оригінальній мові і в українському перекладі. Y aurait-il des degrés à la solitude, dont plusieurs plages, différents niveaux de solitude, comme il y a des paliers d'ombre ou de lumière? Чи може є ступені самотності, із яких різні виміри, різні рівні самотності, як є площини тіні або світла? Pourrait-on en ce cas soutenir qu'il y a certaines solitudes vouées à la nuit et d'autres au jour? Чи можемо ми в даному випадку стверджувати, що є повні самот... що є певні самотності призначені ночі, а інші дню? Y aurait-il enfin diverses formes de solitude? Solitude resplendissante, ronde, celle du soleil, ou solitude plate, ténébreuse, celle de la dalle funéraire? Чи може врешті існують різні форми самотності? Самотність сяюча, кругла, від сонця, чи самотність плоска, темна, від надгробних плит? Solitude de la fête et solitude du deuil. Самотність святкування і самотність трауру. Коли я, як християнин, шукаю відповідь на якесь питання, то переважно стараюся розглядати його в традиції церкви, яка базується на Святому Письмі.
В Святому Письмі я віднайшов шість таких типів самотності. Про них вам розкажу. Перша – це є самотність Адама, як факт самого створення людської природи. Сотворена людина повинна будувати свої відносини із своїм сотворителем і довкіллям. Бог, крім людини, сотворив і природу, і поставив людину царювати над нею. І це є перший такий екзистенційний факт, що людина стоїть напроти сотвореного і має з ним собі дати раду. В книзі Буття написано: «Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху і вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд, і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. Узяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саді, порати його і доглядати його». Тобто людина відповід... несе відповідальність за природу і за все, що є добре і зле. Це є перший вид самотності. Бо мусиш вирішувати. Не можна сказати, я не вирішую. Бо не вирішувати, то також є вирішувати. Другий вид самотності. Бог сказав, що недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч відповідно до нього. І це речення відносилося вже до релації між мужчиною і жінкою. А були вони обоє, чоловік і його жінка, нагі, та одне одного не соромилися. Тобто вже не було тої самотності. Книги Буття ми знаходимо. То ці цитати ви там можете їх ззаду там, за наприкінці залу є моя доповідь, можете там подивитися, якщо когось цікавить. Третє. Це самотність, спричинена гріхом. В Псалмі двадцять п'ятому цар Давид співає: «Очі мої завжди до Господа, Він бо звільнить від сіті мої ноги. Зглянься і змилосердися надо мною, бо я самотний і нещасний. Злагідни скорботи мого серця і виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти всі мої гріхи».
Тобто Давид згрішив і, отже, чується самотним. Так само в книзі Осії є таке саме про перелюбку, яку Бог наказав відкупити і залишити самотною, щоб більше не блудила. І це був образ е, ізраїльського народу, який, отже, мав сидіти самотнім, без царя, без можливості принести жертву Богові. І це мало тривати до того моменту, коли він сам прийде до Господа Бога. Тобто, коли він якусь метаною переживе. Тобто самотність для грішників, щоб пережити метаною, щоб перемінитися. Четвертий вид самотності ми знаходимо в книзі проповідника Еклезіаст, яка належить до пізнішої доби єврейської літератури. І вона нам передає слова царя Колегета, Давидового сина, про самотність. Він говорить нам про працеголіків і про їхню самотність. Вони намагаються на роботі отримати те, що повинні осягнути вдома із рідними. Він каже: бачив я іще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає. Ні сина в неї, ані брата, ані праці її нема краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт. Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці. Бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його піднести. Так само, як лежать удвох, їм тепло. Одному, як загрітиш, наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Це є Старий Завіт. В Новому Завіті ми маємо самотність, яка зв'язана із життям Ісуса Христа.
В першій мірі це є місце добровільної призадуми, час усамітнення. І, наприклад, нам Марко, євангелист, розповідає: уранці ж іще геть за ночі вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Або коли Йоанн Хреститель, ну, був за-, забитим, то тоді це був великий шок для Ісуса Христа. І коли він це почув, відплив з Назарету човном у пустинне і самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним з міст пішки. А вийшовши, Ісус побачив силу народу і, змилосердивши над ними, та вигоїв їхніх недужих. Тобто самотність – це не є втеча, це є, ну, місце призадуми, бо коли люди приходять і хочуть допомоги, він виходить з тої самотності і допомагає їм. Він не каже: ні, я маю проблему, я на самоті. Ні. Шостий вид самотності – це страшна самотність Ісуса Христа, яку ми бачимо по різних іконах, в різних фільмах. І її нам змальовує іконописець Лука. І Христос сам відійшов від них, апостолів, так як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися: Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився ангел з неба, що підкріплював його. Ну, але він, цей ангел, йому не допоміг до кінця. Межа цієї самотності не скінчилася, бо ми чуємо потім розмову Христа із своїм Отцем на хресті, коли він каже: Елі, Елі, лема савахтані. Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? І тут навіть Святе Письмо не вказує нам на межі самотності Христа на хресті. І що наступає? Наступає кінець, наступає смерть.
Цікаво, що в притчі про страшний суд, яка, властиво, є описом другого пришестя Ісуса Христа, в час якого відділяють овець і козлів, Христос запитує людей, тобто кожного з нас, як ми боролися із самотністю своїх братів і сестер. Він питає, чи голодного нагодували,